Дронами та ракетами атакували Одещину російські окупаційні війська. 10 квітня регіон відзначає 80-ту річницю визволення від нацистських загарбників. 17 шахедів прямували із мису Чауда. Також ворог запустив дві крилаті ракети «Іскандер-К» та одну балістичну ракету «Іскандер-М» з окупованого Криму. Силами ППО було збито 14 шахедів, 12 на Миколаївщині та 2 на Одещині, повідомляють у силах оборони Півдня. Атаки продовжилися на світанку. Близько 5:30 російські терористи знову атакували Одещину ракетами і балістикою. Росіяни вдарили по об'єктах критичної і транспортно-логістичної інфраструктури. Наразі відомо про двох постраждалих працівників транспортного підприємства. Їх стан стабільний. Міський голова Одеси Геннадій Труханов повідомив про пошкодження енергетичного об'єкту. Прилетіло в приватний будинок і у кілька автівок.
Ворог увесь ранок вітає Одесу із днем визволення. У місті росіяни поцілили по енергетичній інфраструктурі. Оцінюємо масштаби пошкоджень енергооб'єкта.
Близько 10-ї в Одесі пролунало ще три вибухи. У силах оборони Півдня зазначили, що іде бойова робота. Також там зауважили, що армія РФ атакує Одещину різними видами ракет. О 12:27 армія РФ атакувала Одещину ракетами з тимчасово окупованого Криму. За даними Сил оборони Півдня, повторно вдарили по транспортно-логістичній інфраструктурі. Інформація про поранених не надходила. Масштаби пошкоджень уточнюються. Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.